Тільки по п'ять хвилин щось таке.
Так.
О. Бачу, що тема вже переходить друга. Виключив, знову включив.
Так, так.
Так, коли включиш?
Вже.
Я вже включив.
<laughs> Так.
Я хочу звернути увагу на наші з вами слова, які мені сам проговорив, сам вже зачепило мене. Да, е, що з того, що ти здобудеш світ? Що таке здобути світ? Світ – це самі страсті. Не може світ бути безстрасний. Світ – це є страсть. Або ти береш світ і називаєш конкретну страсть, яка на тебе діє в світі. Або ти говориш загальне страсті – це світ. І це загальне є не просто страсті, там в них ще й похоть розвивається до світу. Тобто емоція чи страсть, вона визиває в тобі бажання не для того, щоб ти володіла бажанням, а для того, щоб бажання володіли тобою через дану страсть у світі.
Виробляти залежність.
Ти автоматично становишся залежною. Автоматично. Тобто бажання, ти втратила образ і подобу Божу. Тобто, що ти втратила? Свободу. В цьому є найбільший дар від Бога. Це свобода. Це образ Божий в тобі. Свобода вибору. Ти не, не тваринка, де живеш інстинктом. Бо тварина не, не завжди може вибирати. Інстинкт спрацював, і вона живе за ним. Так. Вот. А ми з вами маємо вибір. Або йти за бажанням світу, тобто бути рабом своїх же бажань через страсть. Або стану, е, у всі бажання потреби Бога. Бог стає джерелом життя, джерелом миру, джерелом радості, джерелом свободи. Тому що мир – це свобода. У мирі радість – це свобода. У мирі життя – це свобода. Мир укріпляє душу. Мир оживляє душу. Мир дає радість душі. У мирі ходіть.
Царство Боже – мир. Мир внутрі вас. Мир – це світло Царства Божого. Мир – це енергія життя душі. Мир – початок щастя душі. Мир – це тверезість ума. Мир – це свобода внутрішня. Мир – це володіння собою. Мир – це свідомість свого ума, своїх думок, своїй пам'яті, своїх почуттів. Мир – це відповідальність за себе і за інших. Мирі ходіть. По біблійному мирі – це в дусі миру. Ви є храм Духа. Мир – це енергія. Енергія – це сила. Сила життя. Сила, яка є багатством твоєї вічної душі. Мир – це вічна твоя радість. Мир – це здоров'я твоєї душі. Там нема нервів. Там немає емоціональних стресів. Поступово поставити мир вище емоціональної всякої радості. Полюбити мир більше за страсті світу. Полюбити мир, щоб бажати ним жити. Полюбити мир, щоб нести мир, щоб ділитись миром. А ми ділимося страстями через емоції. Це помилка страшна. Ми ділимося хворобами страстей. Хвороба страсті – обіда, тривога. Там, де є страсті, там сатана має доступ до тебе, повний доступ. Тому, що поки ти маєш мир, він не може тобі накинути свою думку. Втратив мир, ти не контролюєш себе вже.
Ми путаємо радість емоціональну, де втрачаємо контроль над думками, над почуттями. Ми втрачаємо свободу в сміху і через сміх, через емоціональну радість ми втрачаємо свободу. Ми через емоціональну радість можемо так розсміха... розсміятися, що стриматись важко. Я би сказав, людина в тій хвилині дуже хвора. Навіть назвав би одержима, яка собі не належить. Причиною є хвора думка, самолюбство, самовосхвалення, самоутвердження. Но людина не розуміє, що це самость дьявольська, що вона виконує волю дьявола, що вона противна зараз сама собі, що вона стає ворогом зараз сама собі. Вона потребує миру, а захопила себе страстю. Вона потребує доброти, а захопила себе страстю. Вона потребує відповідальності, а захопила себе страстю. І це природньо для падшої душі. Не те природньо, що є природньо Богом дано. Хвороба стала природня. Страсть стала природніша, більше природніша, більше розположена. Як здоровий розум, як здорова думка, як здоровий мир, як багатство душі духовне. Амінь.